Виконуємо номер 854 із підручника «Математика 6», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2023 рік. За 3 дні подорожі турист пройшов 60 кілометрів. У перший день він йшов 4 години зі швидкістю 5 км за годину. У другий – 6 годин зі швидкістю 4 км за годину, а решту відстані пройшов за третій день. Накресли кругову діаграму співвідношення відстаней, які долав турист щодня. Знайдемо, яку відстань пройшов турист першого, другого і третього дня. Приступаємо до виконання. Щоб знайти відстань, необхідно час помножити на швидкість. 4 множимо на 5, маємо 20 кілометрів. І пояснюємо, пройшов турист за перший день. Знайдемо, скільки кілометрів пройшов турист за другий день. 6 множимо на 4, 24 кілометри пройшов турист за другий день. Знайдемо, скільки кілометрів пройшов турист за третій день. 60 віднімемо суму чисел 20 і 24. Отримаємо 16 кілометрів. Пройшов турист за третій день. А тепер знайдемо, яку частину всього шляху пройшов турист за кожен день. Всього він пройшов у нас 60 кілометрів, отже, перший день 20 шістдесятих. Не скорочуємо. Це перший день. Другий день 24 шістдесятих. І третій 16 шістдесятих.
Поділимо круг на сектори, що відповідають дробам 20 шістдесятих, 24 шістдесятих і 16 шістдесятих. Оскільки повний круг 360 градусів, то відстань, яку пройшов турист за перший день, буде зображено сектором, кут якого дорівнює 360 помножити на 20 шістдесятих. 360 і 60 ми скоротимо і отримаємо 120 градусів. За другий день 360 градусів множимо на 24 шістдесятих. Знов 360 і 60 скорочуємо, це буде 66. Множимо на 24, отримаємо 144 градуси. І 360 помножити на 16 шістдесятих, це третій день. Знов 6 множимо на 16, маємо 96 градусів. Будуємо кругову діаграму. Проведемо спочатку радіус, від якого будемо відкладати кути. І тепер відкладаємо перший кут 120 градусів. Прикладаємо транспортир так, щоб його центр співпав із центром кола, а радіус пройшов через позначку 0 на шкалі. Відкладаємо кут 120 градусів. Ось вона наша точечка, або тут знизу поставимо. І з'єднуємо з радіусом. Це у нас перший день. Тепер від проведеного радіуса відкладаємо, прикладаємо транспортир, відкладаємо кут 144 градуси. Тепер новий радіус проходить через позначку 0 на шкалі. 144 градуси. Незручно трошки. 144 градуси. З'єднуємо з центром. Не провівся. Це другий день. І перевіримо, у нас повинно 96 градусів залишитися.
96 градусів. Це третій день. Ми побудували кругову діаграму співвідношення відстані, які подолав турист щодня. Номер 854 виконано.